Шановні гравці, вітаємо вас у студії Української національної лотереї. Грайте та перемагайте разом з Україною. Відтепер весь прибуток від лотерей перераховується на нашу армію. А в ефірі 2855 розіграш державної лотереї «Лото Максима». На сьогодні джекпот становить 1 мільйон 76 тисяч гривень. Тиражна комісія до початку гри довільно обрала лототрон Б комплект кульок номер 2. І ми вмикаємо лототрон. 23, 25, 19, 32, 24. Лото Максима максимально вигравально. Шановні гравці, вашій увазі 7787 розіграш державної лотереї КЄНО. Тиражна комісія на сьогодні обрала лототрон А комплект кульок номер 4. І ми розпочинаємо розіграш. Щасти вам! 60, 43, 58, 27, 47, 36, 6, 44, 52, 68, 12, 4, 14, 57, 5, 35, 63, 51, 49, 45. А тепер вашій увазі виграшна комбінація КЄНО у порядку зростання чисел. В ефірі 6640 розіграш державної лотереї «Лото Трійка». Тиражна комісія обрала лототрон Б комплект кульок номер 1. І ми переходимо до розіграшу.
6, 0, 7. Перед вами виграшні номери у порядку, за яким вони випадали: 6, 0, 7. Бережіть себе, все буде Україна!